Вітаю, друзі! Коротко дієві способи, що робити при панічній атаці. Спочатку, що воно таке? Друзі, її дуже важко відрізнити від справжньої хвороби, тому що і при панічній атаці, як і при серцевій недостатності або якихось нервових розладах після стресу, дуже схожі одинакові симптоми, такі як головокружіння, пульсація і серцебиття, підташнювання постійне, не знаєш, куди себе діть, що тобі робить, ходить чи лежать, страх смерті. Тобто думки, а раптом, а що це, а раптом я зараз помру. Що дуже гарно з цього стану виводить і прям за декілька хвилин вирубає. Дивіться, це з вами грає психіка. Вона гарно пам'ятає, як хтось з ваших родичів болів або від чого вмирав. Ви почули, десь побачили аварію і так далі. А ваша психіка пережила величезний стрес. І от вона за це щось зачіпляється і викручує з вами оці фінти. Перше, нам потрібно вийти з стану оцієї емоції і колупання в собі в щось таке, що можна фізично потрогати, тобто ми переключаємо свою увагу, це може бути звук, це може бути доторкання, наприклад, вночі. Ви не хочете всіх будити, там, наприклад, всю сім'ю, але відчуваєте, що щось не так, але не аж так, щоб викликати швидку. Перше, це руками пощупати різні предмети, різні, я маю на увазі різної текстури, структури, різної температури. Наприклад, холодну батарею або гарячу батарею. І думати, так, це залізна батарея. Дерев'яне підвіконня, воно також, скоріш за все, холодне. Ага, ви включили інші рецептори і на момент переключились від того, щоб себе накручувати і усугубляти свій стан. Тканина. І також я би рекомендувала лампочка, наприклад. І також я би порекомендувала уявляти не тільки, з чого вони складаються там. Це з тканини, а це з паперу, а ручка там із того-то, того-то. А ще й вдихати їхні аромати або представляти, чим вони пахнуть. Тому що ароматерапія мені якнайкраще виводить мене з цього стану без капель, ліків і так далі. Отже, перше, це щупати все, що вам досяжно. Або навіть лягайте спати з якоюсь іграшечкою, щоб вона була м'яка, щоб в неї були пластмасові глазки і так далі, щоб ви це могли потрогати. Перше. Друге – це аромати. Аромати якнайкраще вдихати ті, які вас переносять в стан дитинства, де був спокій, де було все добре, де про вас заботилися. Я сподіваюся, про вас заботилися. Якщо ні, то зараз швидко цього додавайте собі. Де пахне домом. Для мене, наприклад, дом пахне Зубною пастою, зубною щіткою, тому що це було в домі батьків, бабусі, дідуся вдома. Тобто цей аромат я несу по своєму житті аж досі. Ну, це природня така природня процедура для всіх щодня звична. Отже, це може бути лимон, якщо ви полюбляєте чай з лимоном. Це можуть бути, звичайно, ваші улюблені запахи, духи. Або щось пов'язане з тим, що ви часто робили, робите, і в тому стані ви нормально себе почуваєте, без оцих всіх завіхрень. Це може бути паста ручки, може бути свіжа книжка або свіжа газета. І цей аромат включить в вашому мозку, і це перекинеться на психіку зовсім, зовсім іншу цепочку реакції. Ага, газета, газету читав дідусь, там новини завжди дивився. Газетою можна було розпалити, і воно пахло. Все, ви вже ушли від паніки, що ви помрете, що це серце чи нервове м'язове зажаття, що часто буває в нас в того, хто правша, і нагружає праву сторону, ліва не допрацьовує, і за цілий день відбувається такий дисбаланс м'язів, тут доробили, тут не доробили. І коли ви лягаєте спати, намагаєтесь відпочити, от тут то паніка і накриває. Саме в стані розслаблення, відпочинку, коли вже ви десь ви там від'їжджаєте до сну, состояние альфа називається, тобто ви і не бодрствуєте, і не спите, оце таке в цьому стані якраз і відбуваються ці чудеса. Якщо не допомагає самостійно і ви часто від цього страждаєте, то є такі методики у психологів, у гіпнотерапевтів. Состояние альфа, тобто полугіпнотичний такий стан, еріксоновські методики. Хто ними володіє, той зараз просто спаситель для таких, ну, витягує з цих станів дуже ефективно. Звичайно, ви можете перевірити всі свої показники, як найчастіше, звичайно, пульс і тиск може бути трошки підвищений, може бути такий холодок, якось морози, і в жар кидає. Ну, коротше, Бог знає, що робиться, ти не знаєш, куди себе діть. Це як щось нове, і ти, ну, якось тобі важко. Отже, нагадую, перше, щось щупаємо, перебираємо чотки, наприклад. Вдихаємо, наприклад, насіння жари смажене, вдихаємо аромат смаженого насіння, прям розтовкти і оцю олійку понюхати. І третє – це рух. Рух, ну, найкращий рух – це танець, тому що там всі наші м'язи і тіло хаотично рухається і знаходить якийсь спокій і радість. Ну, але, напевне, що буде дивно, щоб ви включили музику в такому стані і танцювали. Але просто ходить по садочку, по вулиці, по квартирі і так далі. Рухать всім тілом. Чим більше навантажується психіка, як найчастіше ми зачаїлись, сидимо, не рухаємося. А тут навпаки, чим більше ви навантажите м'язи, тим більше ви розвантажите нервову систему. І останнє, думаю, це такий лайфхак.
Якщо вам доводилось переживати це не один раз, то ви вже знаєте, що буде холодок, буде тошнячка, буде срачка, ходиш оце як попугайчик в клітці, якось безцельно. Ну, коротше, трусе тобою, ти панікуєш і думаєш, що помреш. Зле тобі. Ну так от, спробуйте першими напасти на паніку. Ви поняли, що вже щось починає робитися. Без видимих для того причин. Ви не переморились, не перетрудились, щоб оце мишці там і судороги хватало, все. Ну, звичайно, п'ємо заспокійливе, магній, то само собою. Але ви так, як Бог, прямо сядьте і поспостерігайте над собою. Так, що цей раз? Тошнить, як обично, хочеться ходити і не хочеться, і жалко себе. А чого в других так, а чого це мені так прийшлося, і, мабуть, я точно помру, і так далі, тому подібне. Ви сядьте і спостерігайте. Так, що цей раз? Буде ногу відбирати ліву чи праву? Обично ліву. І ми думаємо, все, це серце, руку одібрало, ногу одібрало. Та ні, просто ми правші, і ще є з цим проблема, і треба навантажувати свої всі органи паралельно і пропорційно. Ну, про це в окремих якихось гімнастичних рубриках будемо говорити. Отже, просто поспостерігайте, побачите за 20-30 хвилин, воно пройде, наче й не бувало, наче нічого і не було. Як викликати швидку, якщо ви знаходитесь в іншій країні, мовою цієї країни ви і близько, ви проїздом, ви і близько не знаєте цієї мови. Ви розумієте, що щось схоже на серцевий приступ, а панічна атака дуже-дуже іскусно маскирується. Ти ніяк не відрізниш, вона ще красивіше зіграє, чим справжній приступ. Якщо ви в готелі, в хостелі, ви звертаєтесь на ресепшн, та людина по-любому знає або мову в країні, яка знаходиться, або хоча б добре знає англійську. Якщо ви в дорозі до водія, у вас мусить бути хоч сама-сама дешева страховка, якщо ви кудись вирушаєте, купіть її, буквально є по 100 гривень такі от чіпного, лиш би вона була. Тому що на тому кінці проводу спитають, чи є страховка. Ви не можете говорити і не потрібно, ви можете показати, що вам важко дихати, що вас стискає. Швидка приїжджає з апаратом, як мінімум пульсоксиметр, кардіограму вам зроблять, і що з цього буде видно. Коли ми виїздили через Румунію, і в мене є проблема, в мене фальшивий зубець на кардіограмі, в мене по-чесному є така проблема, і я з нею працюю, мирюся, живу, на моїх очах папа від інфаркту, тобто в мене є досвід, як від цього ще й вмирають. І відрізнить може тільки лікар, або приїхав медбрат такий, Геть зовсім юний, і, звичайно, він не знав ніяких мов із тих, якими ми володіємо. Він просто зробив всі необхідні обстеження, кардіограмку, там одразу пульс, поки те покаже, пропищить, то вже на руці видно. От, і він сказав, ну, зрозумілими всім словами, що це паніка, що, ну, на румунській, що ви всі українці, ну, просто цілий день їздить швидка і по ось таким симптомам нас обслуговує. Слава Богу, обійшлося, але це прям такий був приступ, якого ніколи в житті не було. Тобто дуже високий тиск людини з гіпотонією, дуже велика трясучка, дуже велике таке замерзання, прям наче ти наїлася льоду і вся із льоду, судороги. Ну, коротше, страх Господній в одну минуту. І тільки він сказав, що все в порядку, ви не будете вмирати, і навіть, ну, там якісь каплі, щось буквально, я ж кажу, магній, перед цим я вже сама напилася, що треба і не треба. От. І тільки він сказав, що все з вами добре, негайно перестало морозить, трясти, спокоїлась, вийшла з швидкої, туди вже якось затягнула, назад вийшла нормально. Так що, друзі, ви мусите розбиратися, знати себе, і ще не обов'язково, що це стрес ви зараз пережили. Ви могли пережити якийсь великий стрес в дитинстві, або аварію, наприклад, і ваша пам'ять стерла це, щоб вас не унічтожати, вона це прибрала. І якісь інші стресові події, навіть подія по телевізору ви могли і пережити як власне горе, тому не дивіться оці передачі, як там обсуждають чиїсь розводи, побої і так далі. Вам це не потрібно. І воно могло це ізвлечь і так з вами ігру таку провести психіка, розумієте? Якщо швидка не приїздить, у вас є, наприклад, автомобіль або є можливість на таксі добратися, ви їдете в лікарню швидкої допомоги і прямо на проходній кажете або показуєте свої жалоби. Вас не покладуть, якщо у вас немає страховки, але якщо ви там прямо, ну, впадете, втратите свідомість, або видно буде по вас, ви дуже бліда. Ну, в лікарів, особливо швидкої допомоги, є свої признаки, шатка, походка і так далі. Ну, буде видно по вас. Як мінімум, вони в тому передоглядовому кабінеті посадять на вас, подивляться, зміряють температуру і тиск, і далі вже кардіограму, якщо, ну, саме така проблема. Їдьте самі, друзі. Краще перестрахуватися, чим, ну, мати потім наслідки вплоть до інвалідізації. Що мені допомагає? Два дуже коротких способи, я не знаю, вам підійдуть чи ні. Дуже короткі способи.
Ну, не від паніки, а взагалі якось привести до ладу свої думки. Що таке взагалі паніка? Як і алергія, це не співпадіння картинки, яку ви бачите, з вашим уявленням про світ, як має бути, як до вас мають в сім'ї, на роботі ставитися, які мають бути в країні події або в світі. От те, що відбувається не по вашому ну, нормальному баченню, те і викликає оці непорозуміння в вигляді панічних атак або в вигляді алергії. Якщо ви не можете позбавитися від алергії на шкірі, прямо вже роз'їдає шкіру, у вас нейродерміт, псоріаз, безкінечні проблеми, ви їх лікуєте і безуспішно, просто прийміть те, що відбувається, друзі, ви одужаєте. Це спосіб такий запропонований Луїла Вілма. Вілма, вона з Прибалтики, лікар-терапевт. Все життя пропрацювала терапевтом і працювала на своєму участку, і люди приходили до неї, і вона вже без знімка, без рентгена говорила вам то-то, то-то, то-то. А коли вона вийшла на пенсію, і люди почали додому ще приходити деякі, і зрозуміли, що вона бачить їх наскрізь. Тобто в неї розвинулись за 40 років роботи такі способності телепатичні. І це саме вона, такий том у неї товстезна книжка є, коли не допомагають ліки, то ви тоді відшукуєте цю проблему і таким чином з нею працюєте, приймаєте, ви все рівно не зміните, ви тільки тіло своє унічтожаєте. Ви, ну, на жаль, весь світ поміняти ми не можемо. І, скоріш за все, ці симптоми у вас пройдуть. Боже, одна хвилина залишилась, так що ж мені допомагає? Ну, коли таке печальне состояние, я би вам порекомендувала з'їсти те, з чим вас кормили в дитинстві. От бабуся ще, коли ви маленькі були, хотіли, ви не хотіли, подобалось, не подобалось. От вона садила вас, там щось колотила, якийсь творожок там зі сметанкою і приговарювала, як це корисно. Або там хліб з варенням, з цукром, ну, тобто з'їсти те, що вас окуне в дитинство обратно. І що, друзі, як ви бачите, чим більше стресу, тим частіше виходять відео. Хобі. У вас обов'язково мусить бути хобі, яке вам по карману, тому що собачку певної породи не кожен потягне, <laughs> тому що ми в першу чергу себе мусимо гарно харчувати, доглядати, я не знаю, стригтися, там рахунки оплачувати, потім ще за когось брати відповідальність. Це мій інший світ, який я привезла за собою, по всьому світу його вожу. Для підлітків це уход в ігри, для дорослих, можливо, в карти, що-небудь таке, що відриває вас від цього реального світу.